Хоча ми маємо транслювати свою думку також різними мовами, це окрема тема. Тобто ми маємо вести грамотну інформаційну політику. Це також стосується оцих всіх перемовин. Тому що ми ображаємося на Росію через що? Через те, що в них рупор самий більший. І ми часто говоримо нашим західним партнерам: ага, а в Росії пропаганда, у Росії отакий рупор, отакий, так би мовити, як би це сказати, словесний поток, давайте скажу так, який налаштовує вас на погані думки, і через це у нас ідуть чвари навіть поміж країнами. Тим не менше, ми в цій ситуації відомі, нами рухають. Нами рухають наші західні партнери, намагаються рухати. У Росії це, відверто кажучи, набагато краще вдається. Ну, правда. Ну, ми країна пострадянського простору, що ви від нас хочете.